Що це за учбовий заклад? Якийсь медицинський?
Медичний коледж.
Медичний коледж?
Тут ж написано, да.
Ну, то це поки там почитаєш, то так скоріше в тебе спитати. О, у нас стройка йде. Ну, як ще й швидко строять, да? Який великий. Скільки там, 10 поверхів, да?
Да.
Зараз побачиш, що я відео знімаю, що будуть казати, а що це ви знімаєте? Зараз не можна, да, знімати.
Ой.
<laughs> В цьому Ютубі то десь щось там облягає в них, то забанять, то ще щось, то десь там щось показав лишнє, то щось сказав не те, тільки ну, аби повод забанити. Дехто щось всяке викладає і нічого, да, а тут щось один раз виклав і зразу забанили.
Диви, на червоний погнав, по барабану.
Хоч би що, да. Оце ж таке, я ж кажу.
Мало того, що з правої полоси, то таки направо, а він ще й,
Хтось порушує і хоч би що йому, да.
а він ще й прямо і на червоний. Оце треш повний.
Да, точно ж раз. Тут у нас класний магазин строїтельний. Алейку зробили велосипедну.
<coughs> Велодорожка, не алейка велосипед.
<laughs> Велодорожка, ну можна велодорожка. А. Але ти знаєш, всі їдуть, як і їздили колись раніше, отак ці велики як по дорозі їздили, так і їдуть. Ось нова дорога в нас зробили. Дуже класно.